Сторінка двадцять друга, параграф шість. Які особливості будови клітин евкаріотів? Яка будова оболонки клітин евкаріотів? Цитоплазму клітин усіх організмів оточує плазматична мембрана. Вона виконує важливі функції, захищає внутрішнє середовище клітин, забезпечує обмін речовин клітини із зовнішнім середовищем, бере участь у утворенні контактів із сусідніми клітинами багатоклітинних організмів тощо. Над плазматичною мембраною розташовані так звані надмембранні комплекси. У клітин рослин і грибів це клітинна стінка, дивись малюнок п'ять один. Головні функції клітинної стінки – опорна та захисна. Зокрема, вона підтримує форму клітини. Клітини тварин клітинної стінки не мають. Яка будова та функції цитоплазми? Внутрішнє середовище клітини, цитоплазма, дивись малюнок п'ять один. У клітин евкаріотів розташоване між плазматичною мембраною та ядром. Це прозорий і в'язкий розчин органічних і неорганічних сполук, у якому міститься органели та включення, наприклад, запасні поживні речовини. У живій клітині цитоплазма перебуває в постійному русі, забезпечуючи зв'язки між різними своїми структурами. Органели – це постійні структури клітини, які виконують відповідні функції. Серед органел важливе значення мають пластиди і мітохондрії, сформовані двома мембранами. Клітини рослин зазвичай мають пластиди, що бувають трьох типів. Малюнок шість один. Типи пластид. Хлоропласти зеленого кольору здійснюють фотосинтез. Хромопласти забарвлені в різні кольори, крім зеленого, надають певного забарвлення різним частинам рослин. Лейкопласти безбарвні, у них запасаються поживні речовини. Хлоропластам малюнок шість два зеленого забарвлення надає пігмент хлорофіл. Саме завдяки хлорофілу відбувається процес фотосинтезу. Клітини ані тварин, ані грибів пластид не мають. Мітохондрії. Малюнок шість два б. Це своєрідні енергетичні станції клітини, які забезпечують її необхідною енергією. Малюнок шість два. Будова хлоропласта та мітохондрії. Зовнішня мембрана. Внутрішнє середовище, внутрішня мембрана. Структури, з якими пов'язаний хлорофіл. Складки внутрішньої мембрани. У клітинах рослин і грибів можуть бути вакуолі, заповнені клітинним соком. Дивись малюнок п'ять один. На відміну від пластид або мітохондрій, вони сформовані лише однією мембраною. Клітинний сік – це розчин органічних і неорганічних сполук. Він тисне на мембрану, підтримуючи форму клітини. У ньому можуть міститися запаси поживних речовин. У клітинах тварин вакуолі з клітинним соком відсутні, але можуть бути вакуолі, в яких перетравлюються частинки їжі, тому їх називають травними. У цитоплазмі клітин будь-яких евкаріотів є система порожнин, оточених мембраною, так звана ендоплазматична сітка. Дивись малюнок п'ять один. Вона насамперед забезпечує пересування різних сполук по клітині. Крім того, тут можуть синтезуватись деякі сполуки.
Обов'язковими органелами клітин усіх організмів є рибосоми, малюнок шість три. Ці дрібні структури, позбавлені мембранної оболонки, можна побачити тільки за допомогою електронного мікроскопа. Вони беруть участь в утворенні білкових молекул у всіх типах клітин, як про, так і евкаріотів. Складаються рибосоми з двох частин – більшої та меншої, що сполучаються під час синтезу білкової молекули. Узагальнення. Евкаріотична клітина ззовні оточена плазматичною мембраною, усередині має цитоплазму та органели, ендоплазматична сітка, пластиди, мітохондрії, вакуолі, рибосоми.